Так, так, так. Що у нас є? М. Ага! Мотузка, прищіпка, соломинка, кулька, скотч. Через соломинку протягуємо мотузку. Закріплюємо її між двома опорами так, щоб вона була натягнута. Надуваємо кульку. Затискаємо її прищіпкою, щоб не виходило повітря. Липкою стрічкою приклеюємо кульку до соломинки. Відтягуємо соломинку до одного з кінців мотузки. Нічого не відбувається. Хм. Чому? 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 Хм. Ага! Хе-хе. Тому що нічого не змінилося. Змінилося тільки розташування кульки. Так, спробуємо ще раз. Відтягуємо соломинку до одного з кінців мотузки і знімаємо прищіпку. Ху-ху! Соломинка рухається! Ха-ха-ха! Чому? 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 А, тому що потік повітря, що виривається з кульки, підштовхує соломинку по мотузці вперед. Можна перевірити експериментально.